Ми будемо грати Geometry Dash. Коротше, я установив мод такий. І, м, коротше, в мене будуть кліки. Я зараз виберу уровень, який я буду грати. А, ну, це як там. Я на Geometry Dash настоящий не зміг установити Гьот, то я в Гьоті граю. Ну, я, я, наверное, неправильно говорю название. Поки що е, Storm Madness. У мене такий звук. Я не знаю, у мене як там щось, ну, я зараз. Тут можна різні звуки вибирати. Я зараз вам смішний включу. <laughs> Ладно, зараз виключу, норм- ненормальний поставлю. <clears throat> Я же так привик грати, мені так хорошо грати. Ну там з модами я граю. Але щось тут не так. Ну, коротше, мені друг установив мод деякий. Я не знаю, що це за мод. Але я не знаю, чого в мене хітбокси показує. Це, напевно, щось друг мій поставив, я і потім його спрошу, і хай виключить хітбокси. Ну, монетки не буду забирати. Я на телефоні граю, если що. Ой, блін, <laughs> я. Блін. Ну, блін, я вже хочу вийти. У мене є така штука, похожа на мегахак. Во, я можу ноукліп включити. І мені реально засчитало. Во. Я просто ноукліп з ноукліпом грав і м- я пройшов це. Да, якось нечесно. Ну, я не знаю, е, це мій друг установив таке.
М, Може, демон поіграємо з ноукліпом. А я як там, демони не так собі проходжу. <laughs> Ну, блін, а, ну я реально читі- читерю. Но. Але, м- але знаєте що? Я хочу вам дещо сказати. Якщо ви на моєму каналі наберете е, тисячу підписчиків, то короче я покажу вам своє лице. Ну, воно дуже детське, бо мені тільки вісім. Але чогось детський голос, але коли я говорю, то мені кажеться, що в мене не простий голос, але в мене детський голос. Ну, вибачте за голос, короче. Так. О, так. Опа, опа. Так, зараз кораблик будемо міняти. А в настоящему Geometry Dash я е, не, е, я не, чит- не читерю. Ну, блін, а я не можу нормально сказати. Ну, читерити це не моє. Ну, тут я хочу так робити. Мені просто нравится. А в настоящем Geometry Dash я чесний. Так, короче. Який ви мені е, предложите уровень поіграти з якоїсь. Давайте якийсь уровень пройдемо з такої рідкої. Ну, ладно. Короче, в мене тут автосонг. Ну, короче, я як там? Е, ой, ні, я не буду грати, він лагає. Ну, короче, м, ви вже виключено кліп, я просто ним пользуюсь і все. Все, всім, друзі, пока. Мені треба в школу.